Привіт, вирушаю в район Кьольну дивитися Tesla Model три ще до рестайлінгову модель. От така машина, як бачите, з поверненням П Д В шістнадцять триста. Вона коштує по нетто. Ну і зі слів продавця, нічого там не фарбувалося, нічого не робилося, бита машина не була. Пробіг двісті чотири тисячі дев'ятнадцятого року. Це трійка, сімдесят п'ять кіловат батарейка, Dual Motor.
Jetzt an der Ausfahrt B vierundfünfzig rechts abfahren.
Так, ми вже майже приїхали. Якась тут військова частина чи що? Незрозумілий об'єкт. Бачу Tesla Model S, а тройку не бачу. Wo diese Tesla Model drei?
Richtig. Das steht im Lager hinten.
Alexander.
Ja, hallo, ich hol das Auto kurz.
Okay. Kann ich laden auch hier mein Auto? Ist, oder?
Ja, ist in Ordnung.
Ja? Дали мені годину для огляду машини. Сказав, якщо за годину ти не вирішиш, то машину куплять інші. Отак буває. Я кажу, спеціально приїхав і ви продасте іншому. Да, каже, якщо не вирішиш. Так, супер маленька вм'ятина отут є. Ось вона. Одна. Так, і ось друга паркувальна вм'ятинка. Єсть. Далі. Це подряпина? Ні, це не подряпина. Так, це теж не подряпина. Дурниця, це теж стирається. Дві вм'ятинки. Отут є подряпинка. Це просто лак побілівший. Подряпин, подряпина не до бази, вона в лакові. Так, на бампері є. Отут подряпинка.
І отут є подряпина, яку можна стерти поліролью. Це просто слід від якоїсь іншої фарби. Ну що, їде машина добре, все нормально, нічого, підшипники не гудуть, руля нікуди не тяне. Це посадив я власника за кермо спеціально, щоб зробити відео. Жодних проблем, жодних зайвих звуків немає, все працює добре. Автопілот працює, все нормально. Жодних зайвих звуків немає. Як виявляється, це лізингова фірма, яка має багато і Тесл, і інших марок. Ну, рівненька машина ніби. В ходу, жодних проблем. Їде прекрасно. Одна маленька вм'ятинка, зараз я покажу дефект. От такий у неї салончик. Це най- найгірша деталь ззаді зліва. Карта дверей. Отут воно пошкоджено. Це двері водія. Тут щось ложили і отак воно є. Дряпки. І тут от є маленька тріщинка на динаміку ногою. Хтось сильно вперся. На сидінні є отут ниточка вилізла. Водій кілограм сто п'ятдесят важить, то це не дивно, але виглядає сидіння, я б сказав, непогано. Кермо, вон тут нігтем трохи непогано, я б сказав, виглядає для двохсот тисяч. Матові сидіння. Да, по недоліках далі.
От тут нігтем чи чим є отака раз, два, три, чотири крапочки, задіринки. Ну, от тут є ногами почовгане трохи, але ущільнювачі цілі, не порвані. Тут десь є від пряжки, від ременів безпеки подряпини. І ось карта задніх правих дверей теж неакуратно користувались. Сидіння ціле, малесенькі подряпини є. Мікроподряпини тут, ну вони плеком заплакувати, та їх буде майже не видно. Тут теж мікроподряпинки є на спинці. То мої навіть є таке. Отут є мікроподряпинки. В багажнику щось возили. Теж ця панелечка подряпана. Тут толком не вставлене за ущільнювач. Ну, це так було у цих Теслах. Щось тут возили, бачите, вмятини, то все. Ніхто не прибирав машину. Техогляд хоча новий, але не готували до продажу. Ось є подряпини, які до, ну, здерта фарба. Це тільки в цьому місці. А так, те, що є решта, елементарно переполіровується. Задній бампер десь вперлися і є такі неприємні знаки. Батарея. Батарея ніде не пошкоджена, це найголовніше. Завжди при покупці електромобіля добре дивіться батарею. Диски парковками почухрані, кожен диск має знаки. Буквально практично на кожному диску. Гальмівні диски вироботки не мають, але алюмінієві диски колісні, почовгані об парковки. Задні менш, передні більше. Резина вісімдесят відсотків Continental, всесезонна. Ну все, показав, розказав машину, всі недоліки. Машина купується. Ну, в принципі, за таку ціну машина жодних дефектів, якихось таких поганих немає, ніколи не бита машина.
Батарея ціла, не пошкоджена. Просадка батареї шість відсотків, дев'яносто чотири відсотки залишок. Класна машина. Тим більше повернеться П Д В шістнадцять триста. Непогана машина. Я рахую так. В ходу жодних проблем немає. Все люкс, все працює, всі системи працюють. Машина європейка, Це Це С, зарядний порт. Машина оновлюється, суперчарджер підключиться, тому що вона, як бачите, навіть не знята ще з обліку ця машина. Вона ще досі стоїть на обліку. Це не та машина, яку вже от вже вирішили продавати. Директор лізингової компанії, власник цієї машини, вирішив продати. Гендлери запропонували йому дуже мало, каже, не встиг поставити оголошення, то телефон червоніє, та й не дивно. шістнадцять триста це ціна класна. Все, буду закінчувати відео. Поїхав я далі на шарка. Зарядився я тут заодно на суперчарджері їхньому.